Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем» канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І ми повертаємось до теми звичайні дроби. Адже вчора Ліза пішла у школу, почався другий семестр, і він почався з теми звичайні дроби. Так, Ліза?
Так.
І ми хочемо зробити завдання, яке викликає певні складності. Хоча саме завдання дуже просте, але потрібно його зрозуміти. Отже, давайте почитаємо. Виразіть у тоннах один кілограм, триста двадцять сім кілограм, п'ятдесят вісім кілограм, один центнер і три центнери. І от ця фраза «виразіть у тоннах» певну вагу збиває з пантелику, так, Ліза?
Так.
І незрозуміло, що цією фразою хочуть сказати, як взагалі це завдання зробити. Давайте подивимось на цю коробку, так? І собі уявимо, що в цій коробці знаходиться одна тонна. Адже виразити нам потрібно у тоннах, так?
Так.
Скільки, Ліза, одна тонна має кілограмів?
Тисяча.
Так, одна тонна дорівнює тисячу кілограмів. І тепер дивимося. Наша коробка важить тисячу кілограмів, так?
Так.
А нам потрібен лише один кілограм. Отже, який дріб це буде, Ліза?
Одна тисячних.
Так, це буде одна тисячних. І нічого складного. Одна тисячних. Тисячу кілограм ми маємо, а потрібен нам лише один. Так?
Так.
Одна тисячних. Добре, давайте це заберемо і подивимося інший приклад. В коробці знову ж таки тисячу кілограмів. А потрібно нам триста двадцять сім. Відмітимо, що нам потрібно триста двадцять сім. А в нас є тисячу кілограмів. Отже, Ліза, що це буде за дріб?
Триста двадцять сім тисячних.
триста двадцять сім тисячних, абсолютно вірно. І ніяких складнощів. Добре.
Наступний приклад подивимось. У нас знову ж таки в коробці тисяча кілограмів, а нам потрібно лише п'ятдесят вісім. Так, п'ятдесят вісім. Тобто, який це буде дріб, Ліза?
П'ятдесят вісім тисячних.
п'ятдесят вісім тисячних. Так, абсолютно вірно, п'ятдесят вісім тисячних. Добре, давайте це заберемо і розглянемо інші приклади трошки з іншими одиницями вимірювання. Отже, наша тонна так і залишається. Ми маємо одну тонну, але нам потрібно виразити вже не кілограми, а центнери. Один центнер і три центнери. Ліза, в одній тонні скільки в нас центнерів?
Десять.
Так, в одній тонні в нас десять центнерів. Давайте це відмітимо. Отже, наша коробка важить десять центнерів. Так, Ліза?
Так.
А нам потрібно лише один центнер. І що це буде за дріб в нас?
Один десятих.
Це буде дріб одна десятих. Абсолютно вірно, одна десятих. Добре, давайте заберемо, подивимось інший приклад. У нас в коробці знову ж таки десять центнерів. А нам потрібно лише три центнери. І який це, Ліза, буде дріб?
Три десятих.
Це буде дріб три десятих. Абсолютно вірно. Ти, Ліза, з цим трошки розібралася? Ти це трошки зрозуміла?
Так.
Давайте оце заберемо зараз і спробуйте вирішити подібне завдання, але вже не з кілограмами, тоннами і центнерами, а з метрами, сантиметрами і дециметрами. Отже, виразіть у метрах сім сантиметрів, двадцять шість сантиметрів, вісімдесят сім сантиметрів, один дециметр і сім дециметрів. Спробуйте це зробити самостійно, чи у вас вийде. Якщо якісь виникають труднощі, напишіть нам в коментарях, які у вас саме виникли труднощі, ми спробуємо розібратися разом. А ми все зробили вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!